Вітаю всіх! Ну що, ще одне відео про червень місяць. Я беру енергії. Загальні енергії на червень місяць. Треба подивитись трошечки, які в нас йдуть енергії. Це беру зовсім інші колоди. Цю колоду. І ще одну колоду. Це колода послання від янголів буде. Це саме енергії, які в нас йдуть. Я розділяю це все. Фронт, загальні події і енергії. Ось. Тому треба трошечки розділити. Ну і, мабуть, по енергіям додам Ленорман. Так і сюди. Енергії, Ленорман, колоду. Так, тепер дивимось. Давайте. Загальні енергії червень 2025 для України. Загальні енергії червень 2025 для України. Які загальні енергії? Три. Ну, залежність, так. Знаєте, якісь надії, постійні надії. Ми постійно щось надіємось, не завжди бачимо правду і не хочемо чути правду. На жаль. Ми залежні від подій, від ситуації, від будь-чого. Неприємно. Так, енергії червень 2025 для України. Для українців. Давайте дивитися. Три. Стабільний прогрес. Ну, нічого нового, знаєте, як тут і тут. Ми стабільно рухаємось вперед, причому рух такий з любов'ю. Дуже багато любові випромінювання, очікування любові і підтримка і допомога. Давайте получайте. Тобто це, якщо ми щось віддаємо, ми на це отримуємо. Це із серії «Дай на дай». Дійсно так? Так, це наші енергії на червень, підтримка, допомога і любов. Вимога любові. До речі, ця колода, ось мені дуже подобається, як випало. Перш за все, тут порада може бути для переселенців ВПО. Я дуже багато бачу в Тіктоці з Донецької області людей, які постійно публікують відео цього негативу, руйнувань. Це залежність. Оце від цього залежність і небажання чути, знаєте як, небажання чути ситуацію. Коли мене питають про відновлення чогось, ну, не дуже це адекватно йде. Заблуждення, оце воно і є. Тут просто треба вже вирішити для себе ситуацію, побачити її.
почути і зрозуміти, що негатив треба відпускати і минуле також. Просто я хотіла окремо робити поради, але бачу, ось тут воно випало ідеально. Ми залежні від минулого. Ось цю залежність треба прибрати і почути майбутнє, побачити майбутнє. Але тут стабільний прогрес. Це дуже класно, ми рухаємось тільки вперед. І випромінюємо любов. Це дуже-дуже добре. Так, давайте тут. Енергії. Які в нас енергії? Червень 2025 для України. Енергії які? Енергії. Дивимось енергії. Місяць. Важка. Важка енергія місяць. Це така затьмарена тема. Рух вперед. Дуже подобається мені. Допомога, підтримка. Це карта підтримки, допомоги людей, які поряд. Ми не одні. Це треба пам'ятати. Дуже вірні друзі. Корабель — це рух вперед. Подорож, рух вперед, досягання своєї мети. Тобто енергії руху, енергії не застою, але місяць — це досить така карта хитра, небезпечна і, ну, мрійливість певним чином є. Тобто ми ще знаходимося в такому стані не дуже, як сказати, осознаності, не дуже. Тобто, що нам як краще робити, в якому світі знаходитись, на якому рівні ми ще плаваємо. Але, тим не менш, ця карта каже про те, що треба бути начеку, обережним зі своїми думками і якби визначитись, що нам потрібно, визначення того, що нам потрібно. Дуже потрібно, так. На дні колоди карта бланка. Це жінка, це карта бланка, це людина. Для жінок це карта бланка, це ми самі. Для чоловіків слухайте своїх жінок. Ось так. В принципі, енергія мені подобається. Є рух, є прогрес, є вже точки над «і», які треба прийняти. Це вже дуже добре, це ми вимальовуємо хоч якусь картинку, реальну картинку.